На зламі 17 та 18 століття популярною була хозарська теорія походження козаків. Навіть у конституції Пилипа Орлика є така згадка. Стародавній хоробрий козацький народ, що раніше називався хозарським, спочатку був піднесений славою безсмертною, розлогими володіннями та лицарськими відвагами. Хоча ця теорія і залишається історичним мітом, усе ж цікаво, хто такі хозари і чому вони мають таку славу. Східні слов'яни мали різних сусідів, адже одночасно взаємодіяли із представниками двох різних типів життя – осілим західноєвропейським та східним кочовим. І якщо західні сусіди східних слов'ян були практично незмінними та доволі схожими на них, то на сході ситуація відрізнялась. Пригадай, у північному Причорномор'ї лежить частина Великого Євразійського степу. Тут завжди було вдосталь ресурсів для кочового способу життя, тож ця територія ставала цікавим об'єктом для різноманітних народів Середньої Азії. Окрім того, саме на західній межі Причорномор'я закінчувався Великий Євразійський степ. Тож і більшість кочових народів, які приходили на ці території, не рухалися далі на захід, або ж здебільшого робили це без успіху. Далі на захід від східних слов'ян проживали племена та союзи західних слов'ян. У повісті минулих літ можна знайти їхні назви. Слов'яни ті, прийшовши, сіли на Віслі і прозвалися ляхами. А від тих ляхів пішли одні, що прозвалися полянами, другі – лютичами, інші – мазовшанами, ще інші – поморянами. Окрім того, були ще вісляни, словаки, силезяни, чехи, морави тощо. Упродовж VIII століття в цих союзів племен також активно проходив переддержавний етап та утворення племінних княжінь. Зокрема, морави, чехи, словаки та інші на зламі VIII і IX століття сформували Великоморавську державу, одну із перших великих слов'янських держав. Далі на північний захід від східних слов'ян проживали балтські племена – Литва, ятвяги, пруси, жемайти тощо. На самій ж півночі та на північному сході проживали угро-фінські племена – чудь, ести, сум, фіни, водь, карели, весь, меря, мурома, мордва тощо. Усі ці племена ще не мали власної державності та перебували на різних стадіях додержавного та суспільного розвитку. Також чимало територій цих племен підкорили слов'яни, а деякі поступово просто розчинялися в слов'янському середовищі.
Далі на південь та південний схід від східнослов'янських племен ще в середині VI століття в Причорномор'я прийшли тюркські племена аварів, які створили тут свою державу – Аварський каганат. Тюрки – етнічно-мовна спільність, що сформувалася в степах Євразії. Каганат – форма державного утворення, характерна для деяких кочових народів Євразії. Назва походить від посади правителя – кагана. Каган – титул правителя каганату, якому підпорядковувались інші хани. Уже впродовж VIII століття аварський каганат був охоплений кризою, а в IX столітті він був уже повністю зруйнований. Також у VI столітті в степи Приазов'я прийшли тюркські племена булгар або ж болгар, які наприкінці VI століття утворили власну державу – Велику Булгарію. Однак із першої половини VII століття на територію булгар переселилися тюркські племена хозар, які до того завоювали вже багато територій. Хозари зруйнували Велику Булгарію та підкорили частину населення, а інша ж розділилася та розселилася у різних напрямках. Одна частина булгар, яку очолював хан Аспарух, переселилася на Нижнє Подунав'я. 681 року вони разом із місцевими слов'янами створили перше болгарське царство. Тут сформувалися сучасні болгари та розпочалась історія Болгарії, яку ми знаємо сьогодні. Інша група булгар у другій половині VIII століття переселилася на Середню Волгу і утворила Волзьку Булгарію або ж Болгарський каганат. Приблизно 650 року хозари створили власну державу – Хозарський каганат. Вони були вправними воїнами та підкорили значні території. В епоху найбільшого розквіту каганат охоплював територію від Північного Кавказу на півдні і до Поволжя на півночі. Також багато племен, зокрема і частина слов'ян, формально підпорядковувалися хозарам та сплачували їм данину. Проте хозари не втручались у внутрішні справи таких племен. Хозарський каганат довго не мав постійної столиці, і тільки в IX столітті нею стало місто Ітиль у пониззі Волги. Хозари мали доволі складну політичну та соціальну структуру, яка формувалась із кагана, великої кількості намісників, місцевої знаті, вождів залежних племен, простого населення тощо. Цікаво, що всередині IX століття більша частина хозарської знаті, можливо, і частина населення, прийняла нову релігію – юдаїзм. Також хозарський каганат довго співпрацював із Візантією, вони боролися проти спільних ворогів.
Іншими сусідами східних слов'ян були нормани або ж варяги, середньовічні жителі Скандинавії, предки сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. Норманами їх кликали в Західній Європі, що означало «люди з півночі», інколи називали й вікінгами, тобто мореплавцями та піратами. А от назва варяги походить від грецького слова «варанги», тобто найманці, так їх називали у Візантії та Русі. Варяги були чудовими мореплавцями та добре озброєними навченими воїнами, за що в Західній Європі отримали славу розбійників та грабіжників. Однак східні слов'яни їх знали як найманців, торговців та воїнів. Зазвичай варягів наймали на службу до візантійських імператорів, а в майбутньому і до київських князів. Окрім того, вони активно займалися торгівлею та створювали свої факторії, торгові поселення іноземних купців на території іншої держави. Так варяги накопичували різноманітний товар – мед, віск, хутро, а інколи навіть рабів. Для транспортування використовували два основні воєнно-торгівельні шляхи – Дніпровський та Волзький. Дніпровський шлях мав назву «Із варягів у греки». Він поєднував Балтійське та Чорне моря. На цьому шляху знаходився і Київ. Нормани також вплинули на формування державності слов'ян. У Києві вони встановили військову еліту князя та укладали із ним договір. Запам'ятай, сусідами східнослов'янських племен були на заході західні слов'яни – вісляни, лютичі, мазовшани, поморяни та інші. На півночі та частково на сході – балтські та угро-фінські племена, які ще не мали державності та знаходились на різних стадіях додержавного та суспільного розвитку. На півдні та частково на сході – тюркські племена та їхні держави. У VI-VIII століттях у Причорномор'ї знаходилися авари і їхній аварський каганат. У VI-VII століттях у Приазов'ї були булгари і їхня Велика Булгарія, пізніше в Подунав'ї – Перше Болгарське царство, у Поволжі – Волзька Булгарія. Із VII століття між Кавказом та Поволжям знаходилися хозари та їхній хозарський каганат. Нормани або ж варяги були найманими воїнами і торговцями, що засновували на території слов'ян факторії. Вони також впливали на державотворчі процеси. Ось таких сусідів мали слов'яни у другій половині першого тисячоліття. Переглядай наступні відео та дізнавайся, що ж було далі.